Шокуюча заява. Пригожин повертається. Вражаючі аналізи про його плани. Експерти говорять таке, що просто у голову не лізе. Імітована авіакатастрофа. Повернеться, щоб закінчити свої незакінчені справи. Буцімто коханку бункерного відправляють у ссылку, а його діти йому не рідні. Дуже цікаво, хто видав всі ці дані і хто їх розповсюдив. Що ж там все ж таки відбулося, будемо розбирати далі у відео. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми ж починаємо. Сьогодні поговоримо про Пригожина. З'явилася дуже цікава інформація. Валерій Соловей заговорив про Пригожина, і хоча ця тема вже затихла, є інформація, нібито вибрали вже нового лідера, але ось в інформаційному полі нова інформація все одно поширюється. Євген Пригожин дійсно живий і хоче повернутися в РФ, щоб завершити те, що він залишив незавершеним. Про це розповідає російський історик, політолог і публіцист Валерій Соловей. Тому пропоную разом послухати, щоб зрозуміти, що та до чого.
Последний вопрос. Пригожин жив?
Да, он жив, он находится в Венесуэле. Он вернется в Россию. Да.
Пригожин вернется в Россию.
Он вернется в Россию. Как только с его точки зрения конфликт войдет в нужную фазу, он вернется в Россию, обратится к своим бойцам, чтобы довести до конца то дело, которое он начал, но не довел. Ну, он будет выступать в союзе с одной из группировок элиты.
Простите, последнее уточнение. А какое дело начал? Вы имеете в виду мятеж, смена власти? Или...
Мятеж, конечно, да. Он хочет отомстить. Он хочет отомстить всем этим людям, которые... Да здесь очень много личного. Они над ним издевались. Они считали его выскочкой. Наверное, это было обоснованно. Вот. Ну, знаете, когда тебе очень много там тычут вот, в глаза, что ты такой, сякой, там, бывший уголовник, повар вообще, наверное, у тебя возникает очень негативное чувство по отношению к этим людям. И он хочет отомстить. Он упустил свой шанс 24 июня, был прекрасный шанс войти в Москву вообще без всяких проблем. Без всяких проблем. Его бы еще встретили, ну, фактически хлебом и солью. Я это очень хорошо знаю. Ну, он хочет переиграть эту историю.
Хочу вам трішки нагадати, що літак Пригожина, що летів із Москви до Санкт-Петербурга, зник з радарів близько 6-ї вечора у Бологівському районі Тверської області. Через півгодини в мережі почали з'являтися перші повідомлення про катастрофу бізнес-джету. Зазначило, що літак звалився біля села Куженкіне і згорів цілком. За даними телеграм-каналу ВЧК ОГПУ, аварію супроводжували два вибухи в небі. Було два вибухи. Крило і стабілізатор впав на станції Куженкіне, а фюзеляж і крило впали на село Куженкіне за 2 кілометри від колишньої ферми. Після аварії літака Пригожина МНС РФ повідомило про ліквідацію 10 людей.
Пізніше Росавіація оприлюднила список пасажирів джета – 7 осіб і членів його екіпажу – 3 особи. Окрім інших, у цьому списку зазначається сам Пригожин та його колега Дмитро Уткін. Як відомство так швидко отримало доступ до списків пасажирів приватного джета, неясно. Прокоментувало появу списку онлайн-видання «Важливі історії». Незабаром телеграм-канал «База» опублікував подробиці біографії пасажирів зі списку. У рамках розслідування катастрофи літака у Тверській області завершено проведення молекулярно-генетичних експертиз. За їхніми результатами особи всіх 10 ліквідованих встановлені. За їхніми результатами особи всіх 10 ліквідованих встановлені. Вони відповідають списку, заявленому в польотному листі. Місцеві перед падінням літака слухали два розриви характерних ППО, і це підтверджують інверсійні сліди в небі на одному з відео, а також слова безпосередніх очевидців, стверджували автори. Проте військовий експерт Юрій Федоров, з яким поспілкувалося видання агентство, версію про те, що джет збито ракетою ППО, спростовує. Якби він був збитий ракетою ППО, то на відео видно було б димний слід. Я поки не бачу цього сліду. Якщо очевидці не бачили ракету, що злітає, і слід від неї, то версія з ППО під питанням. Якщо він так падає, то міг би бути вибух на борту, чи те, що можна назвати спеціально підстроєним, пояснив він. Сумніви щодо ліквідації Пригожина та Уткіна зберіглися, тому що обидва могли використовувати двійників та підробні документи, що вони неодноразово робили раніше. Після ліквідації президента РФ коханку диктатора Аліну Кабаєву хотіли вислати з країни, але згодом, певно, коло людей зрозуміло, що це буде помилкою, оскільки Кабаєва може злити дуже секретну інформацію. Російський історик, політичний аналітик та публіцист Валерій Соловей розповів, що тепер буде з дітьми та коханкою Путлера. Тому пропоную послухати, що саме він говорить та які заяви він робить.
Часть вот формирования этого баланса. Чекисты, мягко говоря, недолюбливают, там более сильные должны быть определения прошу прощения, Кадырова. Вот очень-очень. И они готовы предпринять против него серьезные шаги. Ну, я бы сказал, очень серьезные. Ну вот им показали, что это будет не так просто, что Кавказ может взорваться снова. А учитывая, что те, кто сейчас правит Россией, вот люди типа Патрушева и рядом с ним, они все питаются советским опытом. А советский опыт указывает ясно на то, откуда все началось. Вот. Ну, на самом деле началось это с Карабаха. Ну, в общем, считают, что с Кавказа началось, да. Ну, для них это, знаете, такое предостережение, что, мол, вот если что, вот посмотрите, что может случиться.
Будет ли происходить что-то подобное в других республиках России, то, что мы наблюдали в Махачкале, в Дагестане?
Ну, очень навряд ли.
Пам'ятаєте, що зовсім недавно з'явилася інформація, що Путлер нібито вже все. Нібито у мережі знову поширюється непідтверджена інформація про ліквідацію Путлера. Один із телеграм-каналів пабліків повідомив, що очільник Кремля нібито відійшов у резиденції на Валдаї. У РФ вже не порахувати кількість таких випадків. Про останнє стало відомо з телеграм-каналу «Генерал СЗР», який веде політолог РФ та відеоблогер Валерій Соловей. Ймовірно, це вкидання може бути частиною інформаційної спецоперації.
Цілком імовірно. Єдине, я якби не акцентував би уваги на тому, що чи живий, но я скажу так, що коли ми останній раз зустріч з Ердоганом, вот, він постійно кашляв, в нього майже не рухалася права рука, от, і він, ну, мав такий доволі, ну, доволі поганий вигляд, да, не зовсім здорової людини. А сьогоднішній Путін, він жестикулює руками, не говорить абсолютно спокійно, вже кашель пройшов. Я до чого веду? Я би розглядав версію того, що Путін може і живий, дійсно знаходиться на одній з своїх резиденцій. Ну, кажуть, Валдай сама його улюблена резиденція. От. Але участі в управлінні державою він не приймає. І на сьогоднішній день, скоріш за все, можна сформулювати так: рулить Росію так, ну, колективний Путін. Скоріш за все, цього колективного Путіна очолює Патрушев. Людина, яка прийшла з ФСБ, яка має дуже великий вплив на ФСБ і як силову структуру, чим він і утримує всіх решту навколо себе і намагається консолідувати еліти під прізвищем Путін. А який там Путін, ну, дуже невідомо. До речі, на Заході є багато зразків ДНК Путіна, так що для західних розвідок це не проблема з'ясувати, справжній Путін чи ні. До речі, не дарма на міжнародних зустрічах чемодан носили і казали, що це там походний туалет, щоб не було залишків ДНК, щоб не можна було провести аналіз, справжній Путін чи не справжній.
У непідтверджених повідомленнях про нібито ліквідацію президента рашистів Путлера немає диму без вогню. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці видання «Гордон» Олесі Бацман висловив телеведучий Савік Шустер. З одного боку, тут не може бути диму без вогню, бо надто довго всю цю історію обговорюють із здоров'ям Путлера. Були статті про його захворювання, були статті в західній пресі, щоправда, у трохи жовтенькій, але все одно. Газета The Sun, наприклад. Поки я не бачу, що із грандів хтось цю новину підхопив і хоча б назвав одне джерело і цю новину дав. Тому говорити складно, пояснив Шустер.
Ну, знаете, это тут двусторонний эффект, может быть. Это может быть выгодно, конечно, и для всех, для всего правящего класса, как вы сказали, замерить, что будет происходить, если как будет вести себя народ, значит, да. Но, с другой стороны, это и в том числе поддержание эффекта, значит, царя, поддержание эффекта, что все зависит от одного человека. И в преддверии переназначения путинского, значит, конечно, все социологические замеры, так сказать, должны быть произведены. И в рамках этой конструкции это может быть сделано. Это с одной стороны. Но с другой стороны, скажем так, вхождение в умы российских граждан самого факта, что Путин может исчезнуть, это важная тема. И поэтому люди тут же начинают думать, а что я в этой ситуации делаю? Это думает каждый чиновник, работающий во власти сегодня. Это думают люди обычные в регионах, которые не понимают, как их губернатор или власть, которая там на местах есть, как она будет себя вести, если Путина в Москве нет. Поэтому это тоже такой позитивный, с другой стороны, значит, эффект может иметь на, так сказать, почву для осознания. Ну, а третье, конечно, просто, так сказать, ну, заполнение информационного пространства вот такими сообщениями, вместо того, чтобы вот говорить о новых гибелях, новых жертвах, которые на фронте. Поэтому, значит, это такие три составляющие. Значит, кто заинтересован в замере ощущений, значит, да, чтобы сделать соответствующие выводы и зажать пространство еще больше. Кто-то думает, ага, вот я подумаю, что я буду делать. А третий просто говорит, ну вот еще там на какую-то бала-бала нам придумали.
Також декілька днів тому поширилась інформація, буцімто очільник Інституту майбутнього та колишньої ради Міністерства внутрішніх справ Вадим Денисенко зазначив те, що бункерний передав очільнику Чечні Рамзану Кадирову важке озброєння і засоби ППО. Це все означає дуже високий рівень довіри до Кадирова. Навіть якщо по факту там нічого не передано, сама заява про це все є великим символічним Жестом. Денисенко також додав, що гра з Рамзаном Кадировим має ще один аспект. Путлеру насправді немає на кого покластися. Армію він побоюється, і тому там немає сильних політичних гравців. Система МВС будується на певному протистоянні міністра Колокольцева та керівника Росгвардії Золотова. А в межах самої Росгвардії створюється таке собі протистояння друзів Кадирова і Золотова. В системі Росгвардії Кадиров остаточно утверджується в позиції не першого, але й не другого. Путлер пробує максимально укріпитися в дещо підзабутій ним самим ролі альфа-самця. А нинішня ставка на Кадирова – це ставка на того, хто, на його думку, його не зрадить. Як мінімум зараз. З іншої, на відміну від попередніх років, країна проходить серйозні економічні потрясіння. І система купівлі виборця і еліт тріщить по швам. Власне, майбутнє РФ тепер залежить перш за все від спецслужб. І ми ще можемо побачити появу новітньої Бергії з усіма відповідними наслідками. Поки бункерний боїться посилення такого умовного персонажу. Але без цього він не зможе утримувати повноту влади. Такі ігри з Кадировим – це міна сповільненої дії. Але ця міна може спрацювати через 10 років. Путлер же мислить категорією тут і зараз. І це ще одна відмінність від Путлера кількарічної давнини, резюмував Вадим Денисенко. Ось такі новини маємо на сьогодні. Будемо спостерігати за цим всім разом. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Адже нам завжди дуже цікаво почитати, що стосовно тієї чи іншої ситуації думаєте саме ви. До зустрічі на каналі PTV.